Мене не полюблять всі косметичні бренди. Адже сьогодні я вам розкажу, як за пару гривень зробити собі всі засоби світу. При дуже невигідному світлі розпочинаю для себе експеримент. Так, що я буду робити? Вітамін бе дванадцять, алоє і аскорбінова кислота. Попробуємо народну медицину і зрозуміємо, чи краще це за будь-які креми. Ну, тобто ми зараз будемо зволожувати. Аскорбінова кислота. Зараз, бачите, така жовтенька алоє вера. Таку червоненьку. бе дванадцять. Тепер ми це все мішаємо. Я думаю, що я просто так його покладу собі на обличчя. А яка в мене суха шкіра. Насправді цих трьох ампулок якраз їх чудово вистачить. М, ну, запах, чесно, не найкращий. Ну, і тут ще капелька залишилась. Давайте ми ще отак шию мені зробимо. Ну, і ручки покупали. Ну що, подивимося завтра на результат. Подивіться, це пройшло тільки ще п'ятнадцять хвилин. Яке в мене вже свіже обличчя, як воно вже дуже гарно виглядає. Ну, якщо ви хочете, то ви можете просто підсилити цей результат кремушком або залишити так, як є. М.